Знаменитий Павлівський пиріжковий батальйон. Смачні пиріжки, які виліплені та спечені жіночками села Павлівка, завжди з нетерпінням чекають захисники на передовій, а привозять туди їх з іншими смаколиками, необхідним обладнанням наші волонтери. Як повідомила нам керівник місцевого підприємства «МИР-СЕМ» Валентина Балинська, через руки дівчат пройшло вже більше 60 тисяч пиріжечків. Ну, як ми бачимо, що зараз знаменитий Павлівський пиріжковий батальйон саме в роботі. Готується випічка для наших хлопців. Валентина Іванівно, як почалося оця ця така дуже смачна процедура і вкрай необхідна для наших воїнів?
Ну, взагалі ми знаходимося на території Степанецької громади, а постільки тісно співпрацюємо з миронівськими волонтерами. З першого дня початку війни все почалася праця з Колісником і з Петченком і з Чередником з того, що ми забезпечували їх дизельним пальним. Ну а далі побачили, що хлопці возять продукти, і вирішили з дівчатами в селі створити такий пиріжковий батальйон. Дівчата охоче погодилися, і вже більше року ми випікаємо пиріжки. Кожен раз, як відправляються наші волонтери, ми готуємо смачні пиріжки. У суботу випікали пиріжки для шпиталю. Хочемо, щоб наші хлопці відчували тепло, затишок рідного дому, щоб завжди знали, що про них пам'ятають, їх чекають і чекають їхнього повернення.
Хто саме займається такою діяльністю?
Ну, взагалі, ініціатива була моя, продуктами забезпечуємо ми, а все інше вже виконують дівчата. Вони замішують тісто, вони випікають, вони складають. І дякуючи їм, ми відправляємо ці смачні пиріжки.
Ну і, звичайно, ми не могли не підійти, не запитати цих майстринь такого рукотворного дива, цих пиріжків, які пахтять уже на пів села, і всі знають, що тут печеться знову смаколики для наших бійців. Пані Валентино, скажіть, чому ви займаєтесь цією справою? Що для вас означає робити ці пиріжечки?
Щоб кожен наш хлопець попробував, і щоб вернулися, все було добре, і щоб вони живими всі поверталися. Ми хочемо, щоб вони теж хоч чуть-чуть, що-небудь, хоч кожному, хоч кому попав. Таке хоч пиріжечка кожний з'їв нашого, свіжого, домашнього.
Пані Людмило, а що для вас є бути частинкою цього процесу?
Це наші діти, наші захисники. І хочеться їм дати таку підтримку, материнську любов, тепло, щоб вони не думали, що вони там одні, що ми з ними завжди були і будемо. І будемо надіятись на перемогу. І хай їм Бог дає здоров'я і низький уклін нашим хлопцям, братам, сестрам. Хай вертаються додому.
Пані Тетяно, ну ви є частиною цього батальйону пиріжкової. Скільки часу? Ви з самого початку?
Ні, не з самого початку. Першого разу я не була, от, а тоді кожний раз.
Чому ви займаєтесь цією справою?
Ну, тому що кожний українець, кожний хоче внести свою часточку, свою допомогу. Ну і щоб було перемога і був мир.
З чим сьогодні пиріжечки?
І з маком, і з повидлом, і з капустою, і з сиром.
Важко займатися цією справою?
Ну, не важко.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Я Ніна.
Чому ви займаєтесь цією роботою? Таке питання, ну його хочеться спитати, тому що це взагалі-то не так просто вимісити тісто і робити пиріжечки.
Ну, хочеться якусь непосильну працю приложити, щоб нашим хлопцям там було легше воюватися, щоб швидше повернулися додому з перемогою. І ждемо, і молимося, і просимо нашу Боженьку, щоб дав там закон, щоб уже це все кінчилося, щоб оці всі рашисти пішли з нашої землі, і наша Україна розцвітала, як і раніше була.
Ви не рахували, скільки ви вже зробили пиріжків?
Не рахували. Багато зробили і зроблені вони з любов'ю.
Світлано, скажіть, будь ласка, от ви займаєтеся такою, ну, нашою українською справою, яку знає кожна українська жінка. А чому? Чому ви стали частинкою батальйону цього?
Щоб наші хлопці знали, що ми їх ждемо, любимо і ждемо з перемогою.
Ну, бачимо, що гора оцих пиріжечків, оцих смаколиків росте, їх більше і більше. Ну і, звичайно, запитуємо господиню цієї гори. Як вас звати?
Таня.
Танечка, скажіть, будь ласка, чому ви печете ці пиріжки? Чого для вас є важливим бути частиною цієї справи?
Ви знаєте, кожного із нас, які тут сьогодні зібралися, об'єднує одне бажання. Це бажання перемоги, щоб настав мир в нашій Україні. І коли ми тут зібралися, Ми вкладаємо в ці пиріжки нашу турботу, нашу любов, наші переживання. Ми коли зібралися від початку, не знали, думаємо, так, ентузіазму багато, від початку повномасштабного вторгнення кожен дома, хто чим міг, хто ніс якийсь смалець, якісь огірки, якісь помідори, але ж все воно має час якби і закінчуватися, і бажання було чимось допомогти, але думали, так, чим можу бути я корисна саме зараз. І коли Валентина Іванівна запропонувала нам виготовляти пиріжки, ми всі з радістю сюди прийшли, зібралися, тому що ми можемо, у нас є бажання, можливо, щось хто не вмів, ми підучилися. Від початку зібралися, ага, всі починаємо, той місить, той крутить, той випікає. А вже зараз, коли з часом ми все частіше збиралися, уже процес став у нас більш налагоджений, ми знаємо, той замішує, той ліпить, той місить, той випікає, і отак у кожного є свій процес, і ми вже знаємо, ми вже прийшли зраночку, і ми вже знаємо, той відповідальний за свій процес, той за свій. І ось такою нашою справою ми наближаємо нашу країну до перемоги.
Бачимо, що тут ще готуються і начинки до наступних пирогів. Назвіть себе, будь ласка.
Наталя.
Пані Наталі, скажіть, чому ви займаєтеся цією справою і скільки часу?
Ну, з першого дня я займаюся, да. Тільки покликали мене, запросили. Я завжди йду якби людям на зустріч. І для всього, перш за все, це для наших захисників, для наших хлопців, дівчат, які там на передовій, не тільки на передовій, де треба допомогу, де в госпіталі, да, скрізь ми завжди допоможемо.
А ви взагалі отак приблизно прикидали, скільки пиріжків пройшло через ваші руки?
Ніколи ми не зрахували, для чого це нам? Аби воно пішло на благо людям.
Важко займатися такою справою?
Ні. Якщо знає, що люди чекають якоїсь теплоти від нас, то дуже хочеться допомогти.
Ваше бажання найзаповітніше на сьогодні?
Ну, найзаповітніше бажання – це ж пошвидше перемога і мир.
Валентина Іванівно, що для вас особисто бути причетною до цієї справи?
Ви знаєте, для мене бути причетною, я вірю в те, що буде перемога, буде мир в Україні. І все-таки, як би не було важко, ми відбудуємося і ми будемо жити в нашій вільній, гарній, квітучій Україні, в мирній Україні. І наші діти і онуки будуть мати щасливе майбутнє.
Разом до перемоги!